Вітаю, друзі! Не часто так буває, щоб дві важливі, споріднені, взаємопов'язані між собою події відбулися в один день от, на теплого Олекси. Про які події йдеться? Подія номер один. Викрита глибинна прихована ксенофобія тридцяти шести відсотків громадян України українського походження. А друга подія – сьогодні нарешті відбувається вигнання ер пе це Російської православної церкви з Києво-Печерської лаври. Їх вигонять в Росію, я би так сказав. Підкреслюю, що ці дві події споріднені, взаємопов'язані, їх бажано розглядати разом. Я почну з першої події. Українська правда опублікувала результати КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, який досліджував ставлення етнічних українців громадян України до таких самих громадян України, але російського походження, за національності росіян. І Володимир Паніотто приходить до висновку, що тридцять шість відсотків громадян України, етнічних українців, мають ксенофобське ставлення до етнічних росіян. І коли я прочитав цю новину і цей заголовок на «Українській правді», я задав собі дуже просте запитання: а якби КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, очолював не Володимир Паніотто, а Анатолій Якименко, тобто я, мені б дозволили провести дослідження, як ставляться громадяни України за національності росіяни до етнічних українців? І чи дозволила б мені «Українська правда» опублікувати результати цього соціологічного дослідження? А результати виглядали б наступним чином. Не тридцять шість відсотків, як у Паніотто, а сто відсотків громадян України не українського походження, не тільки росіян, які є соціальною базою або виборцями партії регіонів, О Пе Зе Же або Медведчука, не просто мають ксенофобське ставлення, а сто відсотків цих громадян ненавидять все українське і ненавидять українців. Більше того, готові їх вбивати. Я прошу звернути увагу на цифри. тридцять шість відсотків і сто відсотків. тридцять шість відсотків, так би мовити, ксенофобів в лапках і сто відсотків людей, які ненавидять українців і готові їх вбивати. Я думаю, різниця є. А тепер щодо ксенофобії. Я пропоную звернути увагу на таврування і маніпуляції з боку КМІСу і Володимира Паніотто. Простою мовою, ксенофобія – це таке дикунське варварське відчуття Несприйняття чужого, причому агресивне несприйняття чужого. Але в результатах дослідження сам Володимир Паніотто пише, що етнічні українці, громадяни України, просто не збираються, не хочуть вступати в соціальні зв'язки з росіянами, які мають український паспорт. Я думаю, що це далеко до ксенофобії, це, так би мовити, сучасною мовою скасування або такий остракізм. Причому в цьому дослідженні Володимир Паніотто чомусь не показує і не пояснює, а кого мали на увазі під росіянами з українським паспортом тридцять шість відсотків респондентів. Я думаю, що під росіянами вони мали зовсім не тих людей, які у себе вдома, в сім'ї, в родині розмовляють російською мовою. Вони мали на увазі швидше за все росіян, які в публічному просторі вперто не розмовляють українською ніколи, вони розмовляють російською, або переважно розмовляють російською, але мов... справа навіть не в мові, не в мовному питанні. Я думаю, що Володимиру Паніотто треба було врахувати історичний бекграунд або анамнез, або минуле і історичне сьогодення. І зрозуміло, що тридцять, не тільки тридцять шість відсотків громадян України, а можливо навіть більше, дуже обережно ставляться до людей, які називають себе сьогодні в Україні, маючи український паспорт, росіянами. Я ще раз підкреслюю, сьогодні публічно назвати себе росіянином – це викреслити себе з соціального життя. Я не думаю, що сьогодні хтось після всього може себе спокійно називати росіянином. Якщо провести соціологічне, верніше перепис населення, а не соціологічне дослідження, і там запропонувати вказати навіть в таємному режимі, хто, як себе громадяни позиціонують, яка в них ідентичність, то я думаю, що ми б отримали там не більше п'яти відсотків росіян. Так ось Володимир Паніотто, він не бачить сто відсотків колишніх виборців Медведчука, О П З Ж і регіоналів, які ненавидять українців і готові їх вбивати, але він бачить реакцію всього-навсього тридцяти шести відсотків громадян України українського походження, які просто хочуть ігнорувати таких росіян, які себе позиціонують росіянами, і не бажають з ними створювати ніяких соціальних зв'язків. Це щоб ми взагалі розуміли ситуацію. Ну, а тепер ще один важливий момент, який я підтягну до ксенофобії і до дослідження Паніотто. Це щоб ми розуміли взагалі, чим займається у нас ця вся пострадянська е, столична київська еліта. Володимир Паніотто, там ще є багато таких дослідників у нас. Е, не буду Безпідставно, бо немає у мене конкретики зараз свіжої по них, але я підтягую один важливий випадок про ксенофобію. У двохтисячних роках було таке радіо «Апельсин», штаб-квартирою з головним офісом в Одесі. І у них була така рубрика, така передача щоденна. Я її постійно слухав. У дві тисячі четвертому році вона називалася «Злюки хохли». Злюки хохли. Двоє ведучих, дівчина і молодий хлопець, вони, значить, згадували якийсь негативний досвід спілкування з хохлами. І цей негативний досвід зводився до такої недоброзичливості українців. І тому і рубрика називалася «Злюки хохли». Довго існувала ця, значить, така рубрика, авторська передача. Я її слухав уважно, все дуже гарно запам'ятовував. Хтось міг, до речі, позвонити, теж розказати про свій негативний досвід спілкування з злими хохлами з Києва, з Дніпра, з Одеси. Ну, я в Києві слухав цю, щоб ви розуміли, цю еф ем-ку. Так ось я хочу от задати запитання. Ви можете собі уявити, щоб в Умані було не радіо «Апельсин», а, наприклад, радіо «Бараболя»? І там була така передача, і називалася вона «Суки-жиди». Не от злюки хохли, а суки-жиди. І там би розповідалося про сучу діяльність Офісу президента, Кабінету міністрів України, та Верховної Ради. І мені цікаво, от що би тоді Паніотто досліджував і про яку б він тоді говорив уже ксенофобію? Ну так от, для цього, для порівняння. Ну і нарешті вигнання ер пе це з Києво-Печерської лаври. В чому ключова от проблема? І важлива теж. У нас це якось, ну, не бачать цих моментів. Проблема полягає в тому, що У Пе Це не хотіло називатися ер пе це з самого початку. Їх казали, ви назвіться, будь ласка, ер пе це, і тоді все стане на свої місця. Це ще було до війни. Але ці люди вперто не хотіли називатися ер пе це. Вони хотіли називатися Українською православною церквою. Причому в них ніде в статутних документах не було сказано, що вони ніякого там московського патріархату. Вони кричать, що вони є а, Українською православною церквою. Аналогія з попереднім випадком дуже проста. У нас всі вважають, що хто має паспорт України, то є українцем. Але Володимир Паніотто чітко показав, що, виявляється, не всі громадяни України, далеко не всі, є українцями. І це говорить сам Володимир Паніотто. Це він розрізняє українців. Людина, яка стоїть на боці, звичайно, російськомовних і російськокультурних і тих, хто себе ідентифікує сьогодні, навіть під час цієї війни, росіянами. Це робить він, це не роблять українці, це не роблю я. Він говорить про те, що не всі ми українці, навіть незважаючи на те, що ми маємо єдиний український паспорт громадянина України. Така сама ситуація з е, У П Ц. Нехай це буде У П Ц. Але наявність статутних документів і назви У П Ц зовсім не означає, що там є українці, що це взагалі українська церква. Це, ну, от, важливо розуміти. А, ми зіштовхуємося з наступною проблемою. У нас сьогодні будуть всі розказувати, що вони такі самі українці, як всі, що всі українці однакові, тому що вони всі входять в У П Ц і мають український паспорт громадянина України. Але це ж, ну, ми бачимо, що, м'яко кажучи, абсолютно не так. І все це мені дуже нагадує ситуацію з трансгендерами, які заходять з чоловічими геніталіями в жіночу роздягальню і кажуть, що вони відчувають себе жінками, і вони позиціонують, ідентифікують себе жінками. Так ось оці всі а, прихожані Української православної церкви Московського патріархату або Р П Ц, і всі ці люди Паніотто, і всі, які мають українські паспорти, але, ну, так якби, е, росіяни, російську ідентичність, вони мені дуже нагадують трансгендерів з чоловічими геніталіями, які намагаються вломитися в жіночу роздягальню. Я думаю, що Володимир Паніотто, Паша Мерседес, він же Павел Лебідь, і всі інші там товариші, вони плохо кончать. Дуже плохо кончать, я в цьому переконаний. І їм не вдасться під прикриттям У П Ц чи українського паспорту з чоловічими геніталіями, ну, вдертися в цивілізоване українське суспільство. У них так не вийде. Ну, це, в принципі, те, що я хотів би сказати станом на сьогодні, відповідно до оцих новин. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.